Літо дві тисячі чотирнадцятого. Таке провалля замість мосту через Сіверський Донець лишили після себе бойовики. Здавалося б, до Лисичанська із Сєвєродонецька рукою подати, але більш ніж на два роки мешканці міст лишилися без звичного, а головне – швидкого сполучення. Те, що відновлення мосту справа дороговартісна, розуміли всі, а особливо у Сєвєродонецькій міськраді, котра і почала шукати гроші на ремонт. Спробували свої сили у конкурсі «Підтримка постраждалих від конфлікту громад в Україні», започаткованого Євросоюзом. Спроба видалася вдалою. Сєвєродонецьк отримав від Є С майже півтора мільйона євро на втілення проекту. Потім були тендерні процедури з визначення підрядника, і вже після надходження траншу впевненість, що мосту бути, була стовідсотковою. Та попереду було найскладніше – сам процес реконструкції, який перетворився на широкомасштабне будівництво. Практично за будь-якої погоди і без перерви на холодну зиму. Міський голова Валентин Казаков – частий гість на будівництві. Особисто контролює хід реалізації проекту. Наскільки ефективно використовуються гроші та якісно ведуться роботи, цікавилися європейці, що їх фінансували. Навідувався на об'єкт генконсул Федеративної Республіки Німеччина у Дніпрі Вольфганг Мьосінгер. Пан консул обіцяв, що обов'язково завітає на відкриття. І ось шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року він свою обіцянку виконав, як і влада міста, відремонтувавши об'єкт за усіма вимогами та стандартами. На урочистій церемонії відкриття звучить гімн України та гімн Європейського Союзу. Допомога від Є С прийшла дуже вчасно, зазначив міський голова Валентин Казаков. Два роки тому після звільнення від бойовиків у Сєвєродонецьку були зруйновані два мости через Борову та Сіверський Донець. Місто опинилося наче на острові.
Два года назад был освобождены, был освобожден наш край, Северодонецк, Лисичанск. Северодонецк оказался как на каком-то острове. С одной стороны река Боровая, с другой Северский Донец, мосты разрушены. Поэтому в этот период как раз к нам очень вовремя пришла помощь от наших друзей, от Европейского Союза. Не зря сейчас прозвучали два гимна, гимн Украины и гимн Европейского Союза. Нам оказана огромная помощь. Те средства, которые поступили сюда, та помощь техническая, организационная, она неоценима. Этот мост, который возведен благодаря Европейскому Союзу, его помощи, благодаря усилиям наших проектантов, наших Специалистов, рабочих. Здесь участвовало больше пятнадцати подрядных организаций. И делали на совесть.
Мешканців міст сусідів привітав Піт Блонде, політичний радник представництва Є С в Україні.
The E U is a fierce supporter of Ukraine and we are helping this country.
Э, Е С э, является, э, скажем так, той стороной, как то- которая поддерживает Украину, и мы всячески э, стараемся помочь Украине.
The funds for this specific reconstruction of the bridge have been made available out of a special E U program.
Э, Те средства, которые были направлены на восстановление этого моста, они были взяты из специальной программы Е С.
An investment of one point four million euro.
Это была инвестиция в размере один и четыре миллиона евро.
An investment which should help citizens in their comfort of everyday life.
Это инвестиция, которая должна помочь э, жителям в их повседневной жизни.
Special thanks to the Severodonetsk City Council and Mayor Kazakov,
Отдельное спасибо хочу сказать э, городскому совету Северодонецка и, в частности, мэру Казакову Валентину Васильевичу.
because they were able to work with E U procedures and E U programs, which is not so easy always.
Э, Так как они были в состоянии и смогли э, работать в соответствии э, с программами и с требованиями Европейского Союза в данном проекте.
Значною подією називає відновлення мосту і Вольфганг Мьосінгер, сподіваючись, що це покладе початок налагодженню мирного життя.
Добрый день. Я думаю, сегодня это очень счастливый день для всех жителей э, Северодонецка и Лисичанска. For us, it is very important that uh, the consequences of this aggression and this war can be overcome with our support so that people can continue their everyday lives.
Для нас очень важно, э, чтобы люди, э, местное население э, смогли преодолеть те последствия конфликта, которые есть на данный момент, и мы постараемся помочь в этом.
Тут же біля мосту провели і церемонію нагородження людей, стараннями яких проект став реальністю. Серед них і директор генпідрядного товариства «Інжинірингова фірма «Моноліт Спецбуд» Сергій Капленко. А перед тим, як перерізати червону стрічку, священнослужителі Сєвєродонецької єпархії на чолі з секретарем архімандритом Іринархом прочитали молитву та окропили міст святою водою.
Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое.
Ну а далі міський голова запросив гостей для урочистої миті.
Берите, да, давайте вместе будем. Поехали. Три-четыре, да. Оп.
Першими по мосту рушили пішоходи і пронесли довжелезний прапор. З прапорцями меншими та посмішками на обличчях крокували всі без винятку учасники свята. Не приховують своєї радості і мешканці Павлограду. Дружно такой компанией пришли на открытие моста.
Да. Конечно.
Для вас это вот важное событие такое, вот знаменательное?
Конечно, важное, очень важное. Соединить два города больших.
Движение будет очень хорошо.
А до этого как вы, как вы приходилось?
Мы в Лисичанск не могли никак добраться. А в Северодонецк на троллейбус пешком. А там
Очень далеко и тяжело для стариков идти пешком до аммиака и людей с Х М З.
для стариков с детками кто.
О, ну, старикам очень тяжело. А теперь пустят маршрутки, и будет очень легче им. Не надо будет на лодках плыть.
Огромное спасибо строителям всем за эту красоту, что нам они дали.
Да.
Это просто красота.
Строителям, мэру, кто помогал, Евросоюзу. Очень спасибо большое.
Нарешті своєї черги дочекалися і автомобілісти. Вони влаштували імпровізований автопробіг. Наче за вказівкою режисера цієї миті прибув до Лисичанського вокзалу і потяг. Тепер все точно, як раніше. Не вистачає лише миру, який, на жаль, відбудувати у рази складніше, аніж міст.